Вітаю підписників, глядачів та слухачів мого каналу. Ну, мова сьогоднішнього відео буде знову Європейська агенція з повернення боргів. Ну, чесно кажучи, це відео буде цікаве всім, у кого є незакриті кредитні зобов'язання мікрофінансових установ, навіть банків тощо. Ну, оскільки той спосіб захисту, який використовувався у справі, про яку я сьогодні буду розповідати, можливо застосовувати, ну, не тільки там, що стосується Європейської агенції з повернення боргів. Ну, поїхали. Спочатку нагадую, що Європейська агенція з повернення боргів – це є факторингова компанія, яка акумулює всі ваші зобов'язання, ну і одним великим позовом звертається до суду. Коли ви дізнаєтеся ціну позову, ви будете шоковані. Ціна позову – це саме та сума, яку з вас намагаються стягнути з урахуванням судових витрат. Буває таке, що вона в декілька разів перевищує тіло кредита, декілька разів це я маю на увазі в п'ять, в шість, в сім та більше. Тобто, якщо Європейська агенція з повернення боргів звертається до суду, то ваш борг зростає у декілька разів. Тому, якщо у вас є незакриті кредитні зобов'язання, будь ласка, дивіться в кредитній історії, якщо у вас з'явилася така приміточка ЄАПБ, це означає, що ваш новий кредитор є Європейська агенція з поверненням боргів. Що в цьому випадку робити? Дивіться, з ними важковато домовлятися, але досудове врегулювання спору ми з ними теж проводимо, вирішуємо питання щодо зменшення заборгованості. Але буває таке, що клієнти звертаються вже після того, як або отримали судове рішення суду не на свою користь, ну або якщо дізналися, що вже в суді перебуває справа і здійснюється судове провадження, і вони вже є відповідачами. Так відбулося в одній зі справ. До цього я викладав декілька разів відео з приводу ЄАПБ, розповідав ті моменти, коли вам нараховуються відсотки поза межами строку кредитування, що робити з договором факторингу, як це перевіряти тощо. Але у цій справі, про яку я сьогодні буду розповідати, було дуже цікаво, оскільки ми повністю анулювали борг, який був у наявності нашого клієнта, ну і використовували декілька моментів. На цьому і зупинимося. До речі, судове рішення подивіться, будь ласка, після того, як придивитися це відео до кінця, воно буде знаходитися у нас в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описанні до цього відео, там же є і всі наші контакти, в тому числі соціальні мережі. Ну, а я нагадую, що ми ще й працюємо по всій Україні. Поїхали. ЄАПБ звернулася до суду, з'ясували те, що все вони хочуть стягнути, з'ясували те питання, який спосіб захисту вони використовують, і знайшли доступних висновків. Ну, це стосується, чому я на початку відео розповідав вам щодо факторингових компаній, це стосується ще й інших компаній. Зараз просто на прикладі ЄАПБ. Є таке поняття, як виникнення зобов'язань за договором відступлення права вимоги. Він же є факторинг. Що це означає? Не завжди, коли факторингова компанія звертається до суду, вона є належним позивачем. Тут є дві умови, коли вони можуть бути неналежним позивачем. Перше, це коли немає належних доказів щодо переходу права вимоги, ну у цьому випадку вони були. Ну або друге, наприклад, це коли е, позивач, у даному випадку Європейська агенція з повернення боргів, не повідомила безпосередньо споживача фінансових послуг, що вона є кредитором. В цьому випадку не настають певні правовідносини між факторинговою компанією та споживачами. Простою мовою пояснюю, ви не винні нічого сплачувати безпосередньо факторингової компанії. Тобто тут акцентуємо свою увагу на те, якщо у вас немає повідомлення про відступлення права вимоги, ви його не отримали, раз, або в матеріалах справи є в наявності повідомлення, начебто вам його відправляли, дивіться, будь ласка, чи є підтвердження цього відправлення і підтвердження, що ви саме його отримали. Два. Якщо першого чи другого немає, це означає, що перехід права вимоги в розумінні Цивільного кодексу України не відбувся в повному обсязі. У даному випадку в позові слід відмовити суду в повному обсязі. Що суд і зробив у цьому випадку. Але, окрім цього, було використано ще декілька способів захисту. Це стосується другого моменту. Є таке поняття, як документи первисного бухгалтерського обліку. Тобто всі грошові, всі рух коштів він повинен підтверджуватися певними засобами доказування, відповідно, факторингової компанії їх надати або неможливо взагалі, або якщо вони надають, то ці документи у тому варіанті, в якому вони надані до суду, не відповідають закону України про бухгалтерський облік та звітність тощо іншим нормативно-правовим актам. Це треба теж використовувати і дивитися, якщо вони не можуть надати ці документи або надають їх, ну а у вас є там певний сумнів, то, будь ласочка, ставте з цього приводу свої зауваження, питання, у задоволенні позову з, і з цього питання буде теж відмовлено. Наступне. Зверніть увагу, чи є в матеріалах справи підтвердження того, чи отримували ви кошти взагалі. Ну, ви зараз кажете, у багатьох справах є таке поняття, як розкриття банківської таємниці. Це мається на увазі, коли позивач, коли звертається з позовною заявою до суду, одночасно з позовною заявою та додатками подає до суду заяву про забезпечення позову шляхом витребування документів. Ну, у даному випадку це документи з банку щодо отримання вами коштів на кори, отримання вами коштів від мікрофінансової установи. Ну, щоб підтвердити, начебто той факт був.
От що робити в цьому випадку? Дивіться, <clears throat> в цьому випадку суд або задовольняє це клопотання, або відмовляє. Ну, відверто вам скажу, якщо це клопотання подано разом з позовною заявою, то у переважній більшості разом з ухвалою про відкриття провадження з'явиться і, у тому числі, ухвала про витребування цих доказів. Розкриття банківської таємниці – це означає, що банк надасть суду інформацію, що на ваш саме картковий розрахунковий рахунок від тої чи іншої мікрофінансової установи потрапляли ті, ті чи інші кошти. Для чого це робиться? Для того, щоб ем еф о в суді могло підтвердити, на їх думку, настання цих відносин. Так ось, на що слід звернути увагу. Якщо не має розкриття банківської таємниці, або суд відмовив, або не було заявлено цього клопотання, це типова помилка будь-яких факторингових компаній, в тому числі ЄАПБ, вони надають так званий рух коштів, який міститься або містився у первисного кредитору. Оцей саме рух коштів, на їх думку, і є підтвердження настання кредитних правовідносин між споживачем фінансових послуг, ну там, мікрофінансовою установою. Але жоден з судів це до уваги брати не буде. Знову ж таки, це не є первисним бухгалтерським обліку, це не платіжне доручення тощо, а переписка з яким-то там тим чи іншим відомим чи невідомим вам платіжним мерчантом, який був посередником під час здійснення зарахування на невідому картку, навіть не персоніфіковану. Все це в сукупності дає підстави вважати, що належним способом доказування не доведено факт перерахування вам коштів. Тому, чесно кажучи, ну, можливо, це навіть не зовсім порядно, але треба ставити питання, чи взагалі виконала мікрофінансова установа як первисний кредитор свій обов'язок шляхом зарахування вам коштів. У цій справі, про яку я зараз розповідаю, ще раз нагадую, посилання на текст судового рішення та більш детальнішу інформацію ви можете знайти у мене в телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Ще на що необхідно звертати увагу. Якщо, наприклад, Європейська агенція з повернення боргів, у цій справі ми це не використовували, але і це треба використовувати. Наприклад, розкриває банківську таємницю. І ви бачите, вони ж багато мікрофінансових установ акумулюють, і ви бачите, наприклад, що вам було надано кредит, ну, змоделюємо ситуацію, там п'ять тисяч гривень. А ви пам'ятаєте, що на вашу картку потрапило там чотири тисячі вісімсот гривень, десь там двісті гривень загубилася комісія банку або там послуги безпосередньо платіжного мерчанку тощо. А в договорі відступлення права вимоги вказане, наприклад, п'ять тисяч гривень. Оці двісті гривень вони можуть зіграти ключову роль. Пояснюю у чому. Оскільки в цьому випадку буде вважатися, що первисний кредитор не виконав перед вами зобов'язання шляхом надання повної суми. Відповідно, істотні умови цього кредитного договору працювати не будуть, ну і стягнути вас неможливо. Якщо, наприклад, У вас міститься декілька мікрофінансових установ, ну, один такий шалений великий позов. Їх може бути там десять, п'ятнадцять, двадцять, немає різниці. Буває, ну двадцять це забагато сказав, ну було у нас дванадцять, це сто відсотків за нашим супроводженням. Так ось, достатньо, щоб один, два, три таких випадки у вас було встановлено, і думка суду з цього приводу буде така, що суд не повинен ставати на сторону будь-когось з учасників процесу і самостійно там робити розрахунок. Я в своїй практиці, а працюємо ми дуже вже тривалий проміжок часу, жодного разу не зустрічав того часу, щоб позивач саме у кредитних правовідносинах скористався правом збільшення або зменшення або часткової відмови від своїх позовних вимог. Чомусь у нас позивач завжди вважає, що це прерогатива суда і він зобов'язаний частково задовольнити позов, якщо вважає, що це не так. Ну, я вас запевнюю, що цього не відбудеться, оскільки суд скаже, ми не повинні за вас робити розрахунок або розрахунок. У цьому випадку сума є недоведеною та неузгодженою, і це теж може привести до відмови задоволення позову в повному обсязі. У модельній справі, у якій я вам розповідав, ми використовували перші три пункти, які я розповідав в цьому відео, і, і всі вони в сукупності надали суду всі підстави для відмови задоволення позову. Тобто в цьому випадку борг було анульовано в повному обсязі. Але, <clears throat> скажу вам з практики, якщо, наприклад, був би доведений хоча б один навіть з цих пунктів, а ми довели всі три, задоволення позову теж би було відмовлено. Тому це дуже корисне для вас відео. З вас вподобайка та підписка. Та і не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями.